сьомого березня президент Зеленський оголосив про свій намір призначити надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії генерала Залужного і навіть записав відео, у якому пояснив своє рішення. Утім, за місяць, який минув з моменту звільнення головкома Збройних сил України, ми так і не почули чіткої відповіді, за що, власне, президент Зеленський відставив Валерія Залужного. Як і потім, уже після оголошення наміру президента призначити Залужного послом, ми не почули роз'яснень або пояснень інформації, яка з'явилася у пресі про те, що начебто генерал Залужний і колишній начальник штабу Збройних сил України Шаптала пройшли військово-лікарську комісію, і ця сама комісія списала генералів, бо, мовляв, в українській армії вони вже не потрібні. Все це викликає дуже багато запитань, ну і головне розуміння того, а для чого президент Зеленський посилає бойового генерала під час війни, під час жорстокої війни до Великої Британії. З одного боку, зрозуміло, у Великій Британії потрібен посланець, який розуміється на війні. Велика Британія є однією із країн, яка найбільше допомагає Україні. Ми знаємо, як брити упродовж останніх двох років робили незвичайні кроки назустріч української держави, і вони завжди нас підтримують. Зрозуміло, що там не має бути слабкий посол. Водночас, чому в українській армії не знайшлося місце ані Сергію Шапталі, ані Валерію Залужному? Відповідей на ці запитання ми не маємо. Як і не маємо відповіді на запитання, а що, власне, сталося із тими шістнадцятьма генералами, які були звільнені разом із Валерієм Залужним. Це ж шістнадцять бойових генералів. Це люди, які десять років на російсько-українській війні. Це люди, у яких величезний досвід війни і бойових дій. Однак ми про це взагалі нічого не знаємо. Що, наприклад, відбувається зараз із Сергієм Наєвим, або що відбувається з генералом Забродським. Про це ані чирчирк. І це дуже погано, друзі, бо все це е, дійство, яке зараз відбувається навколо Залужного і з його відрядженням до Великої Британії, свідчить про політичний підтекст, коли цілу команду Валерія Залужного взяли, звільнили, і для того, аби е, люди, які довіряють генералу Залужному, у якийсь спосіб там не протестували або не ставили президенту незручні запитання, вони вигадали йому посаду посла України у Великій Британії. Нагадаю, що напередодні цього оголошення про призначення послом Залужного з'явилася соціологія від компанії «Соціс». Так от, ця, ця соціологія говорила про те, що Валерій Залужний у разі, якщо він буде виходити у другий тур виборів, він обов'язково перемагає Володимира Зеленського. Це, ця інформація, я думаю, і стала вирішальною для того, аби команда Зеленського ухвалила рішення про відрядження Залужного до Лондона. Бо їм здається, що забравши Залужного з політичної мапи або з людської пам'яті, він не буде мати вже рейтинг тієї народної довіри, який мав дотепер. Але команда Зеленського помиляється, бо Валерій Залужний є народним улюбленцем, він є людиною, яка подобається українцям, людиною, якій довіряють українці, людиною, із якою пов'язують своє майбутнє багато українців. Вони завдячують генералу за ту роботу, яку він провів упродовж останніх двох років, та й загалом за те, що він у цей непростий час керував українською армією. Але найцікавіше, що одразу ж після оголошення наміру відправити Залужного до Лондона з'явилася ще одна соціологія, яка свідчить про те, що лідером української опозиції українці начебто вважають Петра Порошенка і Сергія Притулу. Генерал Залужний має лише три відсотки підтримки українців, лише три відсотки назвало Залужного лідером опозиції. Ну, звичайно, Залужний не є опозицією до Володимира Зеленського. Швидше українці розглядають генерала, якого відправили в відставку, як альтернативу нинішньому президенту Зеленському. І це також лякає президента Зеленського, і це лякає його оточення. Ще одна історія, про яку я вже згадав, це військово-лікарська комісія, яку начебто проходив Валерій Залужний. Ну, принаймні, чітких підтверджень немає, є лише два джерела, які злили цю інформацію «Українській правді» та «Дзеркалу тижня». І хотілося б отримати чіткі пояснення і від самого Залужного, і від Верховного головнокомандувача, і від міністра оборони України, як так, чому бойові генерали виявилися непридатними для служби в українській армії? Чому військово-лікарська комісія, яка дотепер їх вважала здоровими, визнала їх непридатними до служби в армії? Відповіді на цих запитання, я впевнений, ми не скоро отримуємо, але б хотілося б, звісно, отримати. Як і те, чому українська влада, попри всі протоколи, міжнародні протоколи, проти Віденську, попри Віденську Конвенцію про дипломатичні зносини оголосило про призначення Залужного надзвичайним і повноважним послом у Великій Британії ще до отримання агреману, бо британська сторона має офіційно підтвердити, що такий запит на призначення і на прийняття Залужного як посла вони отримали, що вони його узгодили. В дипломатичному протоколі все доволі чітко, як у математиці. Там не буває такого, що хтось е, може порахувати не так, або хтось може неправильно зробити якісь певні дії. Черговість цих дій знають всі дипломати, в тому числі і українські дипломати. І те, що Зеленський так поспішав оголосити, що Залужний їде послом у Велику Британію, також насторожує. Ну і найголовніше, звичайно, друзі, що мені б хотілося, це почути самого Валерія Залужного, що він думає про це, чому він погодився бути надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії, і як він оцінює загалом те, що відбувається зараз у керівництві Збройними силами України, і, зокрема, у найвищому військовому керівництві. Бо, на жаль, ми не маємо чітких відповідей на запитання, які у нас є. І цих питань стає все більше і більше. Зеленський намагається дати відповідь на ці запитання, але кожен із нас розуміє, що ця відповідь не є точною, і це не та відповідь, якої ми чекаємо. Бо, врешті-решт, якщо б він уже хотів дати відповіді на запитання щодо Залужного, він би мав найперше дати відповідь на запитання, а чому він звільнив генерала Залужного. Бо оці всі кулуарні перемовини з різними лідерами політичних сил, потім він запрошував, я маю на увазі Зеленський, запрошував журналістів, щось їм намагався пояснити, що Залужний там за щось відповідав, щось він там провалив, і в результаті Зеленському довелося його забрати з посади головнокомандувача Збройних сил України. Це все не в'яжеться потім з діями, які робить Зеленський. Бо якщо є головком, за його словами, який провалив якусь спецоперацію чи контрнаступ, чи робив щось не так, то чому він отримує Героя України з рук президента Зеленському? Чого він отримує посаду надзвичайного повноважного посла України у Великій Британії, якщо він провалив цю роботу? А чому Зеленський не сумнівається в тому, що е, Залужний не зможе справитися з посадою посла у Великій Британії? Питань дуже багато. Хоча я розумію, що оголошення Залужного як новим, новим послом у Великій Британії, воно вже узгоджене з британською стороною. Очевидно, очевидно, британська сторона, можливо, і наполягала на тому, що Україна має мати в Лондоні людину, яка чітко розуміє, що відбувається на полі бою. Вони чітко розуміють, що команда Зеленського повністю не володіє ситуацією, яка відбувається в Збройних силах України, а Збройні сили України – це тим є рушієм, який врешті-решт забезпечить перемогу України. Без розуміння цього, без спілкування з людиною, яка це розуміє, вони не зможуть дати ту допомогу, яка так необхідна Україні. І вибір у британців абсолютно зрозумілий. Те, чому Зеленський так зробив, я вже чітко сказав, бо, мені здається, ні в кого сумнівів немає, що для Зеленського Залужний – це конкурент, хоча Залужний ніколи не говорив, що він хоче бути президентом України або лідером політичної сили. Але його вислали чи висилають з України подалі на Британські острови для того, аби він тут не заважав і аби він тут своїми рейтингами довіри не псував рейтинг довіри Володимира Зеленського. Але оці от питання, на які ми не маємо відповіді і на які ми не отримали відповіді, все одно будуть поставлені Зеленському. Навіть тоді, коли Залужний буде далеко на Британських островах, питання про Залужного будуть доганяти Зеленського, і питання про те, чому Залужний був відставлений в дві тисячі двадцять четвертому році, важливому році для українців, очевидно, пролунають ще не раз. Так що, хоче того Зеленський чи не хоче, але відповіді на ці запитання йому все ж таки доведеться давати. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео. Дякую вам за підтримку. Слава Україні!